Ось припаркувався, оця машина припаркувалася. Лось на тротуарі чи як, ну по тротуару пройти неможливо. Треба виходити на дорогу і тільки так йти. А ось парковка. Парковка. Поряд паркуються. Там же кошти платити треба. Тут поставив та пішов. А що я х- ух ти! Що я хочу сказати? Зараз дощ іде. Іде. Що хочу сказати? Там Кабінет міністрів постанову прийняв, мабуть, по правилам доро- правилам дорожнього руху йде штрафи за паркування і неправильне паркування, і на смугах, коли ставлять ці машини, було ш- штраф п'ятсот десять гривень, тепер шістсот вісімдесят. А толку? Ну коли ось ці машини стоять на смугах, і фактично одна смуга дороги працює. Тут і маршрутки їздять по Соборній. Так ось, ото жовтим бордюр покращу, тут машини ставлять, тут школа Н С С інтернаціональна, ось вона, паркан її. І тут не мають ставити ці машини. Але ставлять, ніхто їх не штрафує, цих людей. А все це в- як? Місцевий бюджет ці кошти від штрафів йшли б в сільську раду. Є там і ці, як вони називаються, поліцейські грома- громади, чи як. Ну, ніхто цим не займається. І ось машини стоять. І так аж, і далі так, і всюди. Ось, по одній смузі їде машина, а по іншій немає. Треба чекати. Зараз тут тут така ось таке море, можна сказати. Води багато ось, а вона не сходить. Ой, не працює.
А тут поряд парковка, і там місця є. Ну, і там не ставлять, тому що там платити треба. М. Ось так, машини там і тут. Двори забиті машинами. Ну, а цей зовсім, як кажуть, на тротуар заліз. І ніхто, ну хто буде це, за це штраф- штрафувати? Поліція їздить, не, не бачить нічого. Не хоче бачити нічого. Місцева патрулі їм все пофігу. Ось так. А то штрафи повисили. Та законів багато, гарних постанов, а толку, хто їх виконує? Ці державні установи, ці правоохоронці, які мають це виконувати, штрафувати і поповнювати бюджет місцевий, та інші структури, вони ж не, не працюють як потрібно. Ось так.